Доброго ранку. Сьогодні наш спортуекенд пройде під знаком футболу. Минулої суботи у нашому місті несподівано побував Андрій П'ятов, голкіпер національної команди та Донецького шахтаря. А вже сьогодні ось на це поле вийдуть футболісті зірки у першій грі другої частини сезону. Рік тому вихованець кіровоградського футболу, голкіпер національної збірної, допоміг своєму першому тренеру Вадиму Бондарю та давньому товаришу Олександру Коваленку відкрити на базі спортивно-оздоровчого комплексу Фан-клуб футбольну школу для дітей Шкети. Скориставшись паузою у чемпіонаті України, Андрій Пятов у свій вихідний приїхав у рідне місто і побував на першому ювілеї школи. Це повністю ідея Анатолія Анатолій і Саші Коваленко. Тому моя задача була їм саме допомогти інвентарем, тобто зал у них і тут знаходиться директор, цього, тобто хороший чоловік, який ну, у нас таких условий не було. І тому эта ідея создания вот именно в такому это, Ну бы в Києві гарять развіта вже, але в наше время не було. Для маленьких вихованців клубу приїздку мира став сюрпризом. Вони мріють стати футболістами і грати, як Андрій П'ятов. Я займаюся. Я хочу стати футболістом. Футбол -за того, голи, Мені подобається футбол і для того, щоб забивати голи, мотатися. Мені подобається Пятов. Мій Кумир Андрій П'ятов, я хочу як він гуляти в футбол. Таке відношення Андрія П'ятова до свого першого наставника та дітей з клубу гідний приклад для інших відомих вихованців кіровоградського футболу, говорить директор фан-клубу. «Очень мені приємно, що Андрій П'ятов допомагає школу шкіти і думаю, це достойний примір для многих кіровоградських насоні футболистів, що теж внести свой вклад для такого благодарного дела. Ведь каждый футболист помнить, что що вони теж коли-то почали именно з Кіровограда і внести свою долю розвитку кіровоградського футболу у Кіровограді. Дітей віком від трьох років тренують тільки у школі Вадима Бондаря та Олександра Коваленка. У цьому віці тренери не розділяють дітей на перспективних та неперспективних. Ми Мы беремо всех деток перспективно, не перспективно. Если ребенок хочет заниматься футболом, развиваться, мы берем всех. А потом уже родители смотрят, у кого как лучше получается. Поэтому мы в данный момент не ставим, не ставим е, е, задачу, чтобы во что бы то не стало сейчас в этой школе кого-то воспитать. Здесь ребенок, если он приходит в 3-4 года до 7, он получает навыки футбольные. И, при, и когда он уже приходит э, в академию или в футбольную школу Дю США, он уже знает, что такое передача внутренней части стопы, ведения и так далее. Уже имеет какие то э, базу какую-то, имеет какие-то навыки. Вот мы способствуем просто для того, чтобы ребенок росли здоровые, развивались в коллективе. Вот, э, ну, для этого та школа для тренувань дітей тренери школи у тому числі використовують і голландську методику підготовки. М'ять в сітки в принципі нічого нового, але тим німені десь іде количество в качество. Очень одновременно чередуємо роботу лівою, правою ногою різні частини стопи і так далі. Развитися ловкості, координації, особливо маленькі дітки, которые. Па три години, по три, по чотири годіка ми більше уділяємо увагу ловкості координації. У першу чергу у школі намагаються дати дітям всебічний розвиток. Говорить Вадим Бондар. Очень багато подвіжних ігор. У нас тут і батути є, і тунелі для цього, і резинової осліди, і самокати. Тобто вони розвиваються всі сторонні развити. Помимо естафет. Помимо естафет, у нас еще для того, щоб они всі сторонні развивались, є пазли, вони слажують, бегут, кувыркаються, пролазят, там ведуть мяч, беруть пазли, слаживають пазли, или там рисунок какой-то, или цифры есть, которые не слажують одного до единицы. То есть разнообразные кучей. У свій час зірковий вихованець Вадима Бондаря одразу вибрав собі місце на полі. Он практично сразу заняв місце в воротах. он не особо любил бегать, хотя на тренировках очень часто, когда в конце тренировки мы проводили двухсторонние, двухсторонние игры, двухсторонние, он выходил, играл вперед, впереди играл, значит, и очень часто забивал голы, особенно головой неплохо играл. Он очень спокойный, знаете, как, поэтому оно, если вратарь сзади спокойный, Національно в собі, але команді впевненість передається. Тобто, даром кажуть, що пол, хороший це Саме так було у феєричному для шахтаря сезоні 2008-2009 років, коли вихованець кіровоградського футболу підняв над головою Кубок УЄФА. Це історія вже, то тобто, це для життя. Тобто, ми добіли чогось. Ну тобто, ми показали, що є з чому стремітися, і к цього йдемо зараз. У нинішньому сезоні Шахтар вийшов до чвертьфіналу Ліги Європи і збирається знову поборотися за Євротрофей. Ми йдемо по шагу. У тобто нас от випала брага. Будемо готуватися к Браге. Не за ну, як, як можна сказати, у 2009 году йшли по ступенькам. Тому добре, молода команда, ребята, деякі йшли, молодеж вошла. Тобто, це добре, що у нас опыт такой. И мы держимся свою марку в Європі. Влітку вся Україна вболіватиме за національну збірну на чемпіонаті Європи. Поки ж наша команда проводить контрольні поєдинки. Головне, щоб не було травм і довір'я тренера. Сейчас у нас збирають, дві ігри контрольні будуть. Поэтому нужно тренер посмотрим, тим більше у нас новий тренер в команді. І... Ну, да, да. Поэтому ну, готовимся. Доживем по живем на завершення зустрічі Андрій П'ятов сфотографувався з тренерами та вихованцями клубу Шкети. Готовність номер 1 Сьогодні поєдинками у восьми містах України розпочнеться друга частина сезону у першій лізі. Напередодні старту керівництво лідера чемпіонату поспілкувалося з представниками кіровоградських мас-медіа. Готуючись до весняних баталій, зірка провела чотири тренувальні збори, зазначив президент клубу Максим Берецькін. В першій лігі. Никто однозначно не может похвастаться таким вот багажом проведенных сборов и настолько качественно проведенных и организованных сборов, как, как Зирка. Наверное, и в Премьер-лиге далеко не многие команды могли себе в сегодняшних условиях тяжелых в Украине себе это позволить. Но, тем не менее, я искренне рад и доволен тому, что у меня получилось... То щоб команда качественно пройшла это межсезонье і скажем так не просто його пережила, а вийшла з максимально ефективним настроєм і в максимально фізичних кондиціях. Головний тренер команди Сергій Лавриненко відзначив два останніх збори у Туреччині та Нікополі. Провели ігри з хорошими командами, провели хороші спарінги. Условия, в яких ми знаходилися на турецькому зборі, просто ну, Только мечтать о таких приходится. Действительно хорошие условия, поля великолепного качества, и соперник достойный был. Поэтому Э также могу сказать слова благодарности только за Николаевский сбор. Мы даже там в отсутствие того, что у нас не было возможности на травяном поле провести в Кировограде, Максим Станиславович нашёл возможность, и мы провели качественный сбор в Николаеве, также на хорошем поле и считаем, что достаточно хорошо качественно подготовились. Сборы, гравці пройшли без травм, каже коуч. Прошли ми сбор практически без травм, самое главное без травм, каких-то вот таких мышечных там травм. А именно то, що були микротравмы игрового плану, ну это от этого никто не застрахован на сьогоднішній день. Всі в строю, практически там немножко ігор загальський ну, день-два і он будет в общей группе вже працювати. А так в принципі весь сбор на протяжении всього збору у нас травми слава богу обходили на сторону. Усі лідери залишилися у Кіровограді. А от перспективні гравці зірки 2 отримують ігрову практику в інших командах Академія футбольного клубу «Зірка» не просто так існує. Поэтому ті молоді випускники, которые по, или по тем или иным причинам не могут на сегодняшний момент там, попасть в первую команду и получать да, там, достаточно игровой практики, ну, обязательно стараемся или трудоустроить, или если мы считаем данного игрока перспективным, как в вот случае с Сидельником, то э, мы не расторгаем контракт. Вот, э, э, віддати на орендне заглашення, щоб молодий игрок все-таки набирався ну, опиту, не просто тренировался тренувався або там на э, запасних. Натомість поповнили зірку чотири новачки. Молоді гравці Олександр Маткобожик та Євген Куцев. І футболісти з досвідом ігор у прем'єр-лізі. Роман Попов та Руслан Зубков. У своїй кар'єрі 24-річний півзахисник Руслан Зубков пограв і в Азербайджані. На протяжении трьох років футбол в Азербайджані вперед двинулся достаточно таки довольно большим шагом, так как уже начали довольно-таки часто выступать клубы в Еврокубках и выходить в групповые этапы, такие клубы, как Карабах, там очень сильный клуб нефчи с большой историей. І я вважаю, що це великий шаг вперед для мене, скажімо так, щоб повернутися в Україну і Вищу лігу. Запам'яталися півзахиснику виступи у складі Маріупольського під керівництвом Миколи Павлова. Попав в Вищу лігу під сумасшедшого тренера, скажімо так, ну в хорошому плані сумасшедшого тренера, тому що я його вважаю. І для мене це честь грати при Павловиї Ніколаї Петрович під руководством. Це велика школа. До прем'єри ліги Руслан хоче повернутися із зіркою. Хочеться туди повернутися в составі этой команди з цим руководством, з цим главным тренером, тому що ми как бы знайшли общий язык, Мені все подобається. Я всім доволен на самом деле підходом, професіоналізмом, тому що вже знаю, чем, ну, можна сравнивать. Перевіркою готовності зірки на рівних грати зі старожилами елітного дивізіону стала остання контрольна гра з Луганською «Зорею». З третьою командою Прем'єр-ліги наші земляки зіграли в нічию 1-1. Во втором таймі все-таки э, ми. Очень неплохо выглядели, то есть создали достаточно много моментов, забили гол, еще были моменты, и ну, самое главное, то что наверное тренерский штаб Зари отметил, о том, что все команды, которые с первой лигі, они проводили встречи, то наша команда по праву должна. Быть в премьер-лиге. Задание Зирки на сезон залишается неизменным: выход до премьер-лиги. В первую очередь должны быть к этому морально готовы. То есть э, я думаю, что физические кондиции многих команд сейчас, особенно по весне, как говорят, да, весенний футбол. То есть где-то команды физически все будут хорошо подготовлены. Вопрос у кого будет дух победителя, кто сможет проявить именно характер. Э, только на характере. Вот в первой лиге нужно терпеть, э, ждать своего момента. Керівництво та гравці зірки впевнені, одною з важливих складових перемог команди повинна стати підтримка вболівальників. Футбольний клуб Зірка дуже чекає своїх болельщиків на першому матчі. Ми будемо раді всіх рады Ну і Не тільки на першому матчі, і на всіх наступних. Ви знаєте, як важлива підтримка трибун для любой команди, і в особенності для нашої. «Почему в особенности? потому что все-таки после окончания первого круга и после окончания вот э, осенней части чемпионата, находясь на первом месте турнирной таблицы, ну, наверное, мы все возлагаем какие-то ожидания на, вот, на завершающую стадию чемпионата». Тож сьогодні для справжніх болівальників зірки місце зустрічі змінити не можна 15.00 – Центральна арена міста гра лідера та футбольного клубу Суми.